Зі з вами Тетяна із Києва. Я тимчасово перебуваю в Канаді, місто Калгарі. Щоб навчитися малювати, треба практикувати. І я ось взяла з собою акварельні карандаші, інших немає в мене. І такі маленькі замальовки я роблю. Сьогодні буду малювати акрилом букет. І теж дуже-дуже швидко хочу малювати, але часу в мене зараз немає. Так що, кому цікаво подивитись на швидкі малюнки, залишайтесь зі мною. Акрил дуже висихає швидко, дуже швидко, тому треба наброски і все все робити і зберігати якийсь темп. Я намалювала. Таку вазу, приблизно, де в мене будуть квіти. Відразу зроблю фон, купила в долорамі там, де дешеві товари продаються. Ось такий пензлик 3,8 см. артист, серія, серія артист. ну Ось вона така велика. Тому буду неї малювати. Ось такий підмальовок. Я зробила все. Малюнок готовий. Абстрактний букет, можна сказати, закінчений. Але будемо далі продовжувати. Я дуже люблю малюнки на стадії підмальовку. Ти ще не помилився і дуже все гарно виглядає. Клас! Ваза в мене буде жовта. Ось така кольорова гама, а тепер тут буду поназувати в букеті. Ось так трохи положила тіні ще більше на вазі також. Я за собою таке замічала, що із -за того, що я не задоволена, тому що ну не вмію малювати нормально. Тому постійно починаю затягувати час, домальовувати, щось виправляти і роблю ще хуже. Ось треба, щоб була така людина, яка скаже, все досить, ти все одно на цьому етапі не зможеш зробити краще. Або Ставити собі, наприклад, будильник якийсь час, щоб після того, коли він сплине, ти вже не міг нічого домалювувати. І отакий от челендж можна собі зробити. Я поки що на руч ось так намалювала. Цей цвіток буде по центру, тому треба його промалювати більше не знаю, хочу його зробити таким якимось розхлябаним, щоб не був такий, через що вилизаний. не знаю поки що так. Серединка і, мабуть, якісь тіні треба положити. <гум> Не знаю, хотіла помаранчевим зробити, в итоге зробила його червоним. На ось такий поки що цвіток, квітку намалювала я. Друга квітка. Друзі, я відключаюся, тому що треба видавлювати швиденько акрил. Uh, і він сохне швидко, тому я трохи відключилась, видавила, знову щось намалювала, знову відключилась, і ось таким чином я буду продвигатися. Це я намагаюся тут якесь сонце або світло у мене з цієї сторони буде зліва, тому тут якісь, якісь затемлення роблю на цій квіточці. Ось ця квітка у мене буде дивитися вниз, і така вона не дуже роз... розпучена, чи, як правильно сказати. Так, і ось така вона буде, поки що просто так, намалювала. Ось так. Так, видавала на палітру зелене. І тепер зараз якусь хочу зробити зелень. Так, треба, щоб вона не однакова була, а різні сторони дивилася. Друзі, малюю ввечері після роботи, тому таке світло, вибачте, і тут в мене немає лампи блогера. На цьому етапі я намагаюся десь трохи синього положити, щоб зелень була не така прямо однозначна. Тіні синить. Там десь квіточки теж сині. А... Тут можна пофантазувати, і, наприклад, в цьому місті, наприклад, на листки намалювати жовтим, Ну, типу щоб від вази йде якийсь відблиск, ну щось таке. Не знаю, можливо, так якось. І тут у мене ділема, чи робити синій, тому що, чи трохи синім, трохи жовтого. А... Так, поки що ось так. Ось так на відкоруч я намалювала вазу, букет. Можливо, тут ще з фоном треба працювати, десь в якомусь місці висвітлити. Взяла цей пензлик, щоб не такий він був однозначний. Можливо, тут пустити якісь жовті плямки, щось летіло із цих букетів. Не знаю, зараз виключу камеру, подивлюся. Прикольно малюватися з такою великою, великим пензликом. Ну, ось, друзі, такий букет. Порозважалась, помалювала. Напишіть, які у вас хобі? Де ви, як ви, чим займаєтесь? Давайте поспілкуємося з вами. Бережіть себе, бувайте здорові! З вами Тетяна із Калгарі, тимчасово. Слава Україні, слава ЗСУ! Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. І ще хочеться щось додати. Або трохи щось змінити, не знаю. Можливо, тут щось. Так, треба а, видавити фарби і домалювати цей головний головну квітку. А ось так. Трохи додали фарби ось в цьому місці. Хай буде так. Напишіть, сподобався вам мій букет чи ні. Зараз трохи встану. Ось. Так. треба це все замалювати. Ну, ось, фінальний маріант. Користаюся своєю порадою, не втручатися вже більше. Хай буде так. Пока-пока. До нових відео. Малюйте, отримуйте задоволення. Пока!